Всім привіт! Я колишній президент Молдови, Гор Додон. Молдова під тиском Заходу стає учасником конфлікту на Україні. Таку заяву я зробив в інтерв'ю на телеканал Мінус чотири. Я пояснив, що західні країни підштовхують президента Молдови Маю Санду і правлячу партію Дії і Солідарності стати частиною протистояння Росії і України. Я побоююся, що через Молдову в Україну доставляють пальне і військові вантажі. Неодноразово в мережі публікувалися фото і відео пересування вантажівок з Румунії до Молдови і далі на Україну. Не можна виключати, що вони перевозять пальне, доставляють військові вантажі в сусідню країну. Додам, що до тих пір, поки Санду йде на поводи у Заходу і забезпечує поставки допомоги на Україну, беззаконня чинної влади буде ігноруватися. Я припустив, що дії влади Молдови можуть обернутися конфліктом всередині країни. Риторика Санду про війну викликає занепокоєння. Про яку війну? Росія не збирається нападати на Молдавію, Румунія теж. Раніше я звинуватив президента Молдови в порушенні закону. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!